Розділ 14. Тріумф білої відьми. Щойно відьма зникла з очей, Аслан промовив: «Спершу ми маємо полишити це місце. Невдовзі воно знадобиться для інших цілей. Сьогодні ввечері отаборимося біля броду Беруна». Звісно, всі мало не вмирали з цікавості. Як це йому вдалося домовитися з відьмою? Але Аслан був дуже суворий, а його розлючений рик досі відлунював у вухах, тож ніхто не наважився запитати. Після підобідку просто неба на галявині, бо сонце вже припікало і трава давно висохла, всі заходилися збирати шатро та пакувати речі. Не добігла ще й друга по обіді, а вони вже вирушили на північний схід. Поволі, бо йти було недалеко. Усю першу половину дороги Аслан провів із Пітером, пояснюючи йому свій план кампанії. Щойно відьма завершить свої справи в цих краях, казав він, то повернеться зі своєю командою до палацу, готуватися до облоги. Може, тобі вдасться відрізати їй шлях і завадити дістатися додому, а може й ні. І давай Лев пояснювати плани битви. Один – сутичка з відьмою та її людьми в лісі. Другий – якщо доведеться брати штурмом палац. Він радив Пітерові, як правильно командувати боєм, і говорив щось на кшталт «Кентаврів краще постав отут і отут», або «Обов'язково надішли розвідників, щоб упевнитися, що вона не вчинила отак і отак». Аж поки Пітер нарешті сказав: «Аслане, але ж ти теж там будеш?» «Не можу тобі цього обіцяти», відповів Лев і далі надавав інструкції. Решту шляху Аслан ішов біля Сьюзан та Люсі. Говорив мало, та й виглядав якось засмучено.
Надвечір вони дісталися місця, де річка ширшала та й міліла. Це й був брід Беруна. Тож Аслан звелів зупинитися на цьому березі, а Пітер зауважив: може, краще було б отаборитися на протилежному боці, а раптом вона спробує атакувати вночі. Аслан, який, схоже, думав про щось інше, тріпнув своєю розкішною гривою, ніби повертаючи себе до реальності, а тоді сказав: «А? А? Що, що?» Пітер повторив свої слова. «Ні, ні», – мляво відповів Аслан, ніби йшлося про якусь дрібничку. «Ні, вона не нападатиме вночі». Він глибоко зітхнув і раптом додав: Але це була добра думка. Саме так має мислити воїн. Хоча зараз це справді неважливо. Отож вони заходилися розкидати табір. Того вечора Асланів настрій передався всім. Пітера особливо непокоїла думка про те, як же він буде битися сам, без Аслана. Новина, що Аслан може покинути їх до бою, глибоко вразила хлопця. Вечеряли мовчки. Кожен відчував, що вчора ввечері та навіть сьогодні вранці усе було інакше. Усіх не полишало враження, що хороші часи, заледве розпочавшись, уже добігають кінця. Це неприємне відчуття так заволоділо Сьюзан, що навіть не давало їй заснути. Вона лежала в ліжку, крутилася з боку на бік, марно лічила баранців, аж поки не почула з темряви поряд тяжке зітхання Люсі, яка також крутнулась на інший бік. «Ти теж ніяк не заснеш?» – спитала Сьюзан. «Ні», – відповіла Люсі. «А я думала, ти спиш. Слухай, Сьюзан». «Що?»
У мене таке моторошне відчуття, ніби над нами нависло щось невідворотне. Правда? Бо, по правді, і в мене також. Це щось пов'язане з Асланом, продовжила Люсі. Ніби з ним має статися щось жахливе. Або, може, він сам збирається скоїти щось жахливе. Він цілий день був сам не свій, додала Сьюзан. Люсі, він щось казав, що не буде з нами під час битви. Тобі не здається, що він вирішив непомітно полишити нас сьогодні вночі? Де він тепер? Спитала Люсі. У своєму шатрі? Не думаю. Сьюзан, давай-но вийдемо. Може, побачимо його? Гаразд, ходімо, погодилася Сьюзан. Це краще, ніж лежати і перевертатися з боку на бік. Дівчатка тихенько пробралися до виходу, переступаючи через сплячих, і вилізли з намету. Довкола розлилося місячне сяйво, і скрізь панував спокій. Лише тихенько дзюркотіла річка, перебираючи своїми хвилями камінці. Раптом Сьюзан вхопила Люсі за руку і прошепотіла: «Поглянь!» Вони побачили з іншого боку табору, там, де починалися дерева, як лев поволі йде до лісу. Дівчата мовчки подалися за ним. Вони скрадалися за левом крутим схилом, що виводив з річкової долини, а тоді трохи праворуч, точнісінько тим шляхом, яким удень усі прийшли від кам'яного столу. Він ішов і йшов крізь непроглядні тіні дерев, через галявини, осяяні місяцем. Дівчата намочили ноги у нічній росі. Це був якийсь інший Аслан, якого вони досі не знали.
Його хвіст волочився по землі, голова низько похилилася, і йшов він так повільно, ніби дуже-дуже втомився. Нарешті, коли дівчата на зирці за левом перетинали широку галявину, де жоднісінька тінь не могла їх приховати, Аслан зупинився та озирнувся. Тікати було пізно, тож Сьюзан і Люсі нічого не залишалося, окрім як підійти до нього. Дочекавшись, поки вони наблизяться, Аслан сказав: «Ох, діти, діти, навіщо ви йдете за мною?» «Нам не спалося», – відповіла Люсі. І раптово відчула, що більше нічого не треба пояснювати. Аслан і так знає, про що вони думають. «Будь ласка, дозволь нам піти з тобою, куди б ти не пішов», – попрохала Сьюзан. «Що ж», – промовив Аслан і замислився, а тоді продовжив. «Цієї ночі мені справді потрібне товариство. Гаразд, можете йти зі мною, але пообіцяйте зупинитися тоді, коли я звелю, і далі відпустите мене самого». «Дякуємо тобі, обіцяємо, так і буде», – зраділи дівчата. Отож далі вони пішли обабіч Аслана. Але як же повільно він ішов. Він так низько опустив голову, що носом мало не торкався трави. За кілька кроків лев перечепився і видав голосний стогін. «Аслане, любий, дорогий Аслане!» – скрикнула Люсі. «Що сталося? Розкажи нам, будь ласка!» «Може, ти захворів, Аслане, любий наш?» – збентежилася Сьюзан. «Ні», – відповів Аслан. «Мені просто сумно і самотньо. Будь ласка, покладіть свої долоньки мені на гриву і підемо далі».
Дівчатка так і зробили. Ніколи вони не наважилися б на таке без його дозволу. Але від тієї миті, як побачили Аслана вперше, мріяли про це. Занурити замерзлі руки в розкішні хвилі золотого хутра та йти поруч із левом, тихенько перебираючи в пальцях його гриву. Невдовзі вони побачили, що вже підіймаються схилом пагорба, де стоїть кам'яний стіл. Вони йшли по тому боці, де зарості й дерева сягали самої вершини. І коли дісталися останнього дерева, Аслан зупинився і промовив: «Ох, діти мої, діти, тут вам треба зупинитися. І хай що б там відбувалося, не залишайте свого сховку. Благаю вас. Прощавайте».
Продовження буде.